Міцний народ і незламної країни. Сьогодні був важкий день. Ранок нової російської терористичної атаки. Години розбору завалів і ліквідації наслідків ударів. Вечір боїв за Україну і новин для України. Відбувся черговий етап звільнення наших людей з російського полону. Вдалося повернути сто вісім українок, офіцерів, сержантів, рядових. Це армія, В М С, тероборона, Нацгвардія, прикордонниці. дев'яносто шість військовослужбовців, з них тридцять сім евакуйовані з Азовсталі, дванадцять цивільні. Є серед звільнених сьогодні і ті, кого захопили в полон ще задовго до повномасштабної війни. Ми ні про кого з наших не забуваємо, усіх маємо повернути і повернемо. Наша команда, що займається обмінами, продовжує цю роботу. Буданов, Єрмак, Усов, Малюк, Лубінець, інші. Я дякую усім причетним за цей успіх, а також дякую усім тим, хто поповнює наш обмінний фонд, хто забезпечує взяття ворогів у полон. Чим більше російських полонених буде у нас, тим швидше ми зможемо звільнити наших героїв. Про це має пам'ятати кожен український воїн, кожен командир на передовій. Протягом усього дня триває розбір завалів у тих місцях, куди російським терористам все ж таки вдалося сьогодні влучити. У Києві вони вбили молоду родину, поціливши в житловий будинок іранським шахедом. Хлопець і вагітна дівчина на шостому місяці. Володимир Путін може записати собі чергове досягнення – убив ще одну вагітну жінку. Загалом чотири людини вбито тільки цим шахедом. Були і інші влучання. Понад двадцять п'ять населених пунктів нашої країни опинились під ударами цієї ночі і вранці. Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Просто зараз відбувається нова російська атака дронами і є збиття. Світ може і повинен зупинити цей терор. Коли ми кажемо про потребу України у засобах протиповітряної, протиракетної оборони, ми кажемо про реальне життя, які забирають терористи. Нам вдається збивати частину ракет і дронів. Лише за дванадцять годин з дев'ятої вечора неділі вдалося знищити тридцять сім іранських шахедів і кілька крилатих ракет. Але щоб гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем П П О і більше забезпечення ракетами для таких систем. І це не тільки український інтерес. Чим менше терористичних можливостей буде у Росії, тим швидше закінчиться і уся ця війна. Росія не має шансів на полі бою і намагається терором перекрити свої військові поразки. Для чого їй цей терор? Щоб тиснути, тиснути на нас, на Європу, на увесь світ.
Терористи мають бути знешкоджені. Це правило діє всюди, однаково ефективно і на російський терор подіє так само. Коли російські можливості для терору будуть знешкоджені нашими спільними зусиллями з партнерами, Росії не залишиться нічого іншого, ніж думати про мир. Я дякую усім нашим бійцям повітряних сил, нашим зенітникам, іншим воїнам, які залучені до протидії російським атакам. Кожна збита російська ракета і кожен знищений дрон – це врятовані життя. Дякую також усім, хто залучений до ліквідації наслідків ударів терористів, нашим рятувальникам, поліцейським, лікарям, енергетикам, комунальникам, очільникам місцевого самоврядування, урядовцям і представникам бізнесу, хто допомагає. Сьогоднішній російський обстріл ракетами і дронами теж призвів до нових перебоїв з електрикою, але це виправляється. Відновлювальні роботи тривають. Така форма терору не дасть Росії нічого навіть зараз, коли ми ще не маємо достатньої кількості систем П П О і ПРО. Але для цього наша єдність має бути і надалі максимальною. Зважайте, будь ласка, на прохання енергетиків і свідомо споживайте електрику у години пікового навантаження на енергосистему. Це дозволить всій країні пройти цей період стабільніше. Допомагайте, будь ласка, місцевим громадам ліквідовувати наслідки терористичних ударів, якщо у вашого бізнесу є така можливість. Піклуйтеся, будь ласка, про тих своїх знайомих і сусідів, хто залишається наодинці і потребує уваги чи допомоги, зокрема про людей літнього віку. І обов'язково дякуйте тим, хто залучений до захисту нашої держави та до ліквідації наслідків ударів терористів, хто підтримує нормальне життя, попри будь-які намагання Росії його зламати. Наша з вами єдність, наша з вами увага один до одного, наша з вами здатність боротися і працювати разом заради спільних інтересів – це гарантія української перемоги і поразки терористів. Немає в Ірані чи деінде такої зброї, що може зламати народ, який усвідомлює, за що воює і чого ніколи не пробачить ворогу. Говорив сьогодні з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів, подякував за підтримку України, зокрема на рівні ООН та інших міжнародних організацій. Предметно обговорили створену Росією загрозу глобальній продовольчій безпеці. Я запевнив пана президента, що Україна може і буде залишатися гарантом продовольчої, а отже і соціальної стабільності усіх наших партнерів. Готуємось до важливих переговорів, що заплановані цього і наступного тижня, про подальшу оборонну фінансову підтримку нашої країни. Зробимо все для перемоги України. Вічна слава усім нашим воїнам, вічна слава нашому міцному народу. Слава Україні!